Ей, yo, what's up, друзі, з вами Weiss і це розбір патчу один один один. Поїхали! Отже, нарешті в гру ввели немало класних корекцій, тож пішли розбиратись. А перше – це збільшення ефективності класу Сорки і Барбаріан. Почнемо з Сорки. Їй зробили підвищення виживання на високих рівнях завдяки таблиці Парагон і коригування деяких механік класу та відмова від бонусів, які роблять сильнішими лише деякі вміння. А Барбаріану пришвидшили відновлення ярості та посилили унікальні предмети, щоб процес гри був набагато цікавіший. Друзі, а якщо ви хочете більш детальний розбір про всі класи, обов'язково напишіть мені в коментарях. А зараз продовжуємо далі знайомитись з патчем. Розробники змінили ігровий процес. Запас здоров'я босів, рівень яких вищий за шістдесятий, збільшений. Наприклад, якщо бос вісімдесятий рівень, то збільшення в здоров'ї буде на п'ятдесят відсотків. І так далі. Обов'язково дивіться продовження на фото. За перемогу над босами, які тридцять п'ятий рівень і вищі, тепер будемо гарантовано отримувати один легендарний предмет. Відтепер шанс отримати легендарку з гобліна буде збільшено на п'ятдесят відсотків, якщо він з шостого по чотирнадцятий рівень. А починаючи з п'ятнадцятого рівня і вище, буде гарантована легендарка падати. Ага, нарешті гоблін перестане нас розчаровувати. Про івентовий легіон розробники теж не забули. Ну це той, який починається через чотири хвилини. Нагорода за нього збільшилась, а починаючи з тридцять п'ятого рівня буде гарантовано зі скринь падати легендарка. А зараз саме цікаве, шановні, більшість ефектів тепер будуть ігнорувати ворожі бар'єри. А це означає, що вороги з бар'єрами тепер будуть ставати вразливими і отримувати гарнющого стусана в пику.
Nice.
До речі, в П В П це теж працює. Далі, розробники зменшили ціну на скидання вмінь. Приклад, на п'ятдесятому рівні скидка мінус дванадцять відсотків, і вона буде зростати до вісімдесятого рівня, на якому стане мінус тридцять відсотків. Відтепер з одного виду еліксиру можна носити не двадцять штук, а цілих дев'яносто дев'ять. Ура! А за золото можна нарешті придбати п'яту сторінку нашої скрині, що дуже буде рятувати наші сраки. Сам телепорт з підземелля в світ теж повернули на три секунди. Ох, ці блізардські махінації. <clears throat> Нарешті з жахливих підземель видалили ефекти спалювання ресурсу, ножі у спину, посилення особливих ворогів холодом. За це можна й випити.
Хочете шок-контент? Звісно, хочете. З'явилось нове серце, увага, увага, яке ріже стихійний damage від ворогів, мазафака. Довго ми просили, щоб зробили резісти, і ось Блізарди вирішили поки що нам підкинути таке серце. Але сама проблема з резистами не закінчилась. Сподіваюсь, серце буде добре працювати. Ну а далі в патчі описано дуже багато виправлень, усіляких помилок і багів, які стосуються підземель, завдань, монстрів,
Two thousand years later.
інтерфейсу, донатського магазину, батл пасу та іншого. Звісно, якщо вам і це цікаво, то напишіть в коментарях, і я зроблю відео. Ви цей во, натякніть, а я буду радий допомогти. І не забувайте про розбір класів, чи потрібен він вам, теж напишіть про це в коментарях. Мої пундики, а ви були на каналі Weiss Gameplay, і з вами був Weiss. Ставте червоні дубці, підписуйтесь, чао!